На початку 90-х світ переживав значні зміни. Холодна війна закінчилася, імперія зла остаточно розпалася. У Білому домі вперше за більш ніж десятиліття з'явився демократ. А в 1992 році відбулися заворушення в Лос-Анджелесі, які спричинили 63 смерті і понад мільярд доларів збитків. «З мене досить» вийшов приблизно в цей період. Він розповідає про чоловіка середнього віку, який вже дійшов до точки кипіння. У всіх бували дні, коли здавалося, що весь світ об'єднався проти нас. Фільм починається з того, що наш брат Вільям Фостер переживає один з таких днів. Але замість того, щоб здатися і тримати голову низько, Білл вирішує порушити свою звичну рутину і розпочати війну проти несправедливостей, які, на його думку, руйнують цей світ. Він їздить на старій пошарпаній машині, кондиціонер не працює, його постійно дратує муха, а навкруги спека і забруднення дистопічного пекла Лос-Анджелеса. Люди навколо нього розлючені, розчаровані і нещасні. Бо в кінцевому рахунку всі вони знаходяться в тій самій ситуації, що й він. Всі вони тяжко працюють у спеці та шумі, цілими днями виконуючи роботу, яку ненавидять, лише для того, щоб заробити достатньо грошей, щоб прожити цей місяць, після чого все почнеться спочатку. Всім їм продали одну і ту ж брехню, і ця брехня стає провідною темою фільму. Від скромного власника магазину, який піднімає ціни, щоб витягнути більше грошей зі своїх клієнтів, до мережі фастфудів, яка рекламує соковиті смачні бургери, а натомість продає дешеву неякісну їжу. Від бездомного, який прикидається ветераном війни, щоб виманити гроші у перехожих, до будівельників, які роблять непотрібний ремонт доріг для того, щоб виправдати непомірно роздутий бюджет міста.
З вулицею нічого не трапилося. Ви хочете узаконити роздутий бюджет.
Ти здурів?
Я все це знаю. Треба витратити весь бюджет, інакше наступного року дадуть менше.
Здається, що незалежно від того, скільки років пройде після релізу фільму та в якій би країні його не дивилися, всі ці елементи будуть резонувати з сучасною реальністю. Ремонти доріг, дерибани бюджету, ціни ростуть, все по сюжету. Це є симптомами зламаної системи, яка заохочує жадібність, егоїзм та марнотратство. І все це в ім'я грошей. Всі в цьому фільмі дбають лише про себе. Ніхто не турбується про те, щоб робити правильні речі, допомагаючи іншим або сприяти досягненню великої ідеї. Американська мрія зіпсована і спотворена до дистопічного байдужого кошмарного світу, який, здається, бачить лише Білл Фостер. З першої хвилини стає очевидним, що оточення Білла є настільки ж важливим для історії, як і сам чоловік. Протягом усієї одіссеї Фостера одна фраза повторюється частіше за інші.
Куди це ти пішов? Додому.
Я йду додому.
Дім, про який думає Білл, це той, що біля пірсу і кафе Морозива. Дім, в якому він жив із дружиною та донькою. Дім, до якого він повертався після важкого робочого дня. Він вірить, що якщо йому вдасться втекти від лос-анджелеського трафіку і фізично повернутися до того будинку, він зможе відродити своє колишнє життя. Але Білл не вірить, що він сам винен у втраті того життя. Він вірить, що його в нього вкрало швидко деградуюче американське суспільство.
Ти приїхав у мою країну і забираєш мої гроші, але навіть не вивчив мою мову.
Цю віру можна побачити в зовнішності Білла. Він людина, яка застигла в часі, але його стиль стає єдиним зв'язком, який він має з ідеалом сімейного чоловіка попередніх американських десятиліть. Дружина, дитина і білий паркан зникли. Навіть важлива робота в оборонній промисловості, яку раніше цінувало суспільство, була знищена розпадом Радянського Союзу та завершенням Холодної війни. Фільм досліджує переконання Білла щодо власного життя, і це дослідження проводиться не лише через монологи головного героя. Ми також знайомимося з детективом на прізвище Прендергаст. Він має низку схожих рис з Вільямом Фостером, найпомітнішою з яких є втрата дитини. Білл через розлучення, Прендергаст в зв'язку зі смертю його дитини. Але крім особистої втрати, Прендергаст також поділяє почуття відчуження Білла. Він м'якотілий вихований детектив старої школи. Відділ навколо нього перетворився на його протилежність. Тож фільм ставить цих двох забутих чоловіків поруч один з одним і використовує їхню кардинально різну поведінку, щоб стати попередженням про те, як ми повинні реагувати, якщо колись опинимося в суспільстві, яке змінилося настільки, що вже не відповідає нашим переконанням. Дійшовши до точки кипіння, Фостер стає гіперчутливим до суспільних змін, які він, ймовірно, міг би ігнорувати в минулому. Перший приклад – зустріч у магазині. Він більше не може мовчки терпіти, коли власник відмовляється дати йому решту, яку, як вони обоє знають, він може запропонувати. І він більше не може платити ціни, які він вважає спекулятивними. Якби він побачив ціни в наших супермаркетах сьогодні, він, ймовірно, вибухнув би з силою атомної бомби, і на тому б все закінчилося. Тож у вражаючий спосіб Білл повертає ціни до рівня 1965 року. І всі ці удари мають терапевтичний ефект для Фостера. Вперше в житті він відчуває, що відновлює контроль над системою, яка, на його думку, налаштована проти нього. І геніальність сценарію та гри Майкла Дугласа полягає в тому, що легко співвіднести себе з фрустрацією Білла на інтуїтивному рівні. Коли я йду в магазин і мене просять заплатити 50 гривень за молоко, або коли відкриваю кран з гарячою водою і протягом 5 хвилин з нього ллється холодна, а лічильник то крутиться, частина мене хоче одягнути білу сорочку, чорну краватку і зробити стрижку флет-топ. Тож навіть попри те, що бунт Білла є злочином, він не руйнує вашого зв'язку з персонажем. У міру того, як триває подорож Фостера, він стикається з широким спектром різних американських недоліків. І ці недоліки представлені гіперболізованими персонажами, що має сенс, враховуючи роль, яку вони відіграють в історії.
Тож ми зустрічаємо дрібних членів банди, жебраків, співробітників фастфудів, неонацистів і, звичайно ж, багатих зарозумілих гольфістів. Всі ці люди так чи інакше порушують уявлення головного героя про те, як має виглядати ідеальне суспільство – впорядковане, поважне і чесне. Вони взяли Америку 1960 року, Америку, до якої він вважає себе приналежним, і перетворили її на щось збочене та огидне. Прендергаст підходить до своєї ситуації зовсім інакше. Його колеги ображають його, а він посміхається. Його параноїдальна дружина командує ним, а він спокійно її втихомирює. Він не є конфліктною людиною, він має схильність відступати, коли стикається з конфронтацією. Але коли слід Біла стає все більш кривавим, Прендергаст проявляє себе. Це майже так, ніби він поглинає частину енергії обурення, що випромінюється Фостером, і використовує її на свою користь. Біла Фостера не можна назвати героєм, тому що він не стримує свого гніву. Кожен, кого він підозрює у причетності до цієї системи, стає його мішенню. І це досягає кульмінації в сцені біля басейну, де Білл скаржиться, що він став економічно неспроможним, махаючи пістолетом прямо біля голови маленької дівчинки. Він настільки захоплений своїми власними образами, що не може визнати своєї провини у ситуації, яка склалася. Це важливий момент для розкриття персонажа. Зрештою, Вільям повертається додому і, звичайно, там нікого немає, бо його дружина і дитина втекли налякані, але він залишається, щоб поринути в спогади. Спочатку відеокасета є виправданням. Типу, подивіться, як все було добре, якби тільки моя компанія не звільнила мене, якби тільки моє суспільство не деградувало. Я б і досі мав те життя і був щасливим. Але потім настрій змінюється. Він дивиться, як його колишнє я лає дружину за дурну конячку, яку він купив для дочки. І ми бачимо цей неймовірний момент, коли Білл відвертає погляд від екрану, і ви можете прочитати його думки. Він усвідомлює, що він відповідальний за те, яким стало його життя. На жаль, це усвідомлення є швидкоплинним і не руйнує його уявлень про себе як жертву. Коли він досягає пірсу, він лає свою колишню дружину за зраду її обітниць і пояснює Прендергасту, що саме брехня суспільства зробила його поганою людиною, а не його власні дії. В інший день Білл, можливо, зберіг би спокій у пробці і ніколи не став би на цей шлях. Можливо, він зміг би продовжувати жити, приховуючи свою лють, яка постійно кипіла під поверхнею. Однак цей день був особливо спекотним, і те, що Білл зробив далі, зіткнувшись із наслідками своїх дій, було неминучим. З пістолетом у руці, загнаний в кут, він дивиться на чоловіка, який його переслідує. Білл запитує майже лагідно.
I'm the bad guy?
Це навіть не питання до когось іншого, це слова чоловіка, який вважав себе героєм, але раптом усвідомив, що це не так. Прендергаст каже Білу, що той повинен жити заради своєї доньки, але Білл відповідає, що у нього є два варіанти. Навіть дивлячись в дуло пістолета, Фостер може оцінювати себе тільки в грошовому еквіваленті.
Він вважає, що смерть – єдиний спосіб бути економічно вигідним і утримувати свою сім'ю, адже в такому випадку його дружина та донька отримають виплату по страховці. Врешті-решт він тягнеться за зброєю, і Прендергаст змушений застрелити Біла, щоб позбавити його страждань. Після пострілу ми чітко бачимо, що Фостер тримає в руках водяний пістолет. Зазвичай така сутичка між хорошим і поганим, де добро перемагає зло, може вважатися щасливим фіналом, де є тільки чорне та біле. Але в цьому випадку це нещасний відтінок сірого. Почуття тріумфу змінюється почуттям смутку, не тому, що Білл помирає, а через обставини, які привели його до цього. Це історія про світ, в якому проста людина більше не має ніякої цінності. Можна висунути різні аргументи щодо проблем, які режисер підкреслює у фільмі. Безумовно, кожне суспільство має свої труднощі. Вони можуть бути економічними, політичними, культурними. У той чи інший момент ви не будете на 100% задоволені тим, що відбувається навколо вас. Дуже легко співчувати Білу, коли він описує, як він став економічно неспроможним. І, на жаль, багато людей можуть відчути щось подібне в найближчі роки, коли штучний інтелект стане більш поширеним, а тривала війна остаточно знищить економіку. Але невдачі не дають нам права ще більше погіршувати ситуацію навколо, про що Прендергаст намагається сказати Білу в кінці фільму. Вільям Фостер – одна з найвидатніших кінопостатей, адже цілком очевидно, що він не є поганою людиною. Він чоловік з проблемами, якого з'їдала образа та туга за життям, яке давно минуло. Іншою стороною медалі є Прендергаст. Він приймає те, що світ несправедливий, але вирішує зробити все, що в його силах, щоб покращити цей світ, бо це його відповідальність. Тож у випадку з Falling Down йдеться не просто про прийняття речей, які ти не можеш змінити. Іноді необхідно йти на компроміс, як ми бачимо на прикладі Прендергаста. Навіть зараз фільм не втрачає своєї актуальності. Це не просто розповідь про поганий день одного чоловіка. Це історія про те, як близько кожен з нас може опинитися до перетину цієї невидимої межі. І про те, що перетнувши її, вже не можна повернутися назад.
Ремонти доріг, дерибани бюджету, ціни ростуть, все по сюжету. Я не герой, не шукаю я слави. Всі ми актори дурної вистави. Я падаю вниз, та ще стою з тріснутих лінз, бачу правду свою, світ збожеволів, а я разом з ним живемо в неволі.
як стадо рабів. Я падаю вниз, я падаю вниз. Я падаю вниз.